Село Степанівка Визирської громади знову у центрі уваги митців та краєзнавців Одещини. В Одесі у виставковій залі «Дому з Янголом» проходить виставка художніх творів під назвою «Пленери у старовинній садибі».
Картины, представленные на ней, объединены единой темой. Они созданы современными художниками в селе Степановка. Это усадьба Николая Дмитриевича Кузнецова, известного академика живописи. В две тысячи пятом — две тысячи восьмом годах в этом селе, в его усадьбе проводились э, пленэры. Они назывались Кузнецовские пленэры. И вот на этих пленэрах в эти годы были созданы работы. Художники приезжали туда на один день, и за этот день они создавали работы, которые, в общем-то, и составили основу этой выставки.
Відомий український живописець, академік, професор Петербурзької академії мистецтв Микола Дмитрович Кузнєцов народився у помісті у селі Степанівка в середині дев'ятнадцятого століття. Його дитинство пройшло серед мальовничих краєвидів цієї місцевості, що у майбутньому сприяло розвитку його творчих здібностей. З роками вже як відомий художник Микола Дмитрович Кузнєцов мав серед тодішньої столичної інтелігенції велике коло друзів та знайомих. У гостях нашого славетного земляка в Степанівці були видатні митці – художник Кіріак Костанді, Валентин Сіров, Леонід Пастернак, Ілля Репін, співак Федір Шаляпін, чешський скрипаль Францишек Ондржичек, вчений Ілля Мечніков, колекціонер Павло Третьяков та інші.
Перечислять их можно очень долго. У нас установлена на здании памятная доска, где значительная часть знаменитостей, бывавших в Степановке, увековечена.
На виставці представлені роботи тридцяти художників. Більшість з них зроблені саме у дві тисячі п'ятому – дві тисячі восьмому роках, але є роботи, яким вже понад сто років. Їх знайшли серед старих речей у помісті Кузнєцова під час реставраційних робіт. На них теж зображена Степанівка. Мабуть, це село надихає на творчу роботу усіх, хто туди приїжджає.
Ну, а художники люди тонкі, от десь ми це уловлювали. Я це майже двадцять років тому, от бачите по фотографіях, я ще зовсім молода. І для мене важливо було не тільки сама природа, так як я живу в Южному, то там теж кругом степи, балки, але спілкування з художниками. Ця історія про видатного одеського художника, в принципі, не тільки одеського, це рівень, світовий рівень. Оця вся історія, ну, ми подивилися помешкання, де він жив, узнали взагалі побільше про родину.
Важко відразу зрозуміти особливий феномен Степанівки, бо це село не дуже відрізняється від багатьох мальовничих сіл юга України. Але багато з тих, хто тут проживав чи приїздив сюди, залишили помітний слід у світовій історії.
Наша природа дає можливість показати красу нашої України. І плюс історичне місце. Дійсно таке фахове для художників, для митців. І та робота, яка була почата, я думаю, має бути продовжена і дасть можливість дійсно зробити ще один такий центр і туристичний, і пізнавальний.
Там существует музей, музей, который принадлежит Академии наук, в частности, институту имени Субботина, который отображает историю развития магнитных исследований. Да, нужна реставрация. Реставрация, к сожалению, технологии сегодня практически утрачены в эпоху гипсокартона. Трудно реставрировать такие здания, но тем не менее мы надеемся, что вот наша активность как-то привлечет внимание к этому зданию.
Музей історії розвитку магнітнометричних досліджень співпрацює з керівництвом Визирської громади, на території якої знаходиться село Степанівка, щодо реставраційних робіт та історичної спадщини цього об'єкту культури. Свого часу вже була запланована виставка робіт художників, що малювали садибу Кузнєцова, яку хотіли провести саме у Визирці, але війна зруйнувала ці плани. Цьогоріч така виставка відкрилась в Одесі.